Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 308 заняття, тема якого похідні показникової, логарифмічної та степеневої функції. Перш ніж ми розпочнемо вивчення даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, ми вже з вами розібрали, що називають показниковою функцією, логарифмічною та степеневою. Зараз ми з вами поговоримо, як знаходити їхні похідні, але спершу трішки теорії. Зверніть увагу, є така функція. Функція називається експонентна. Тобто оця маленька літера e – це експонента. І відповідно функція експонентна. Тобто функція f від x дорівнює e у степені x, де ця функція є експонентною. І також зверніть увагу, що ця функція є диференційованою, та її похідну можна знайти за наступною формулою. Запам'ятайте. Тепер логарифм, у якого основа це експонента, називається натуральним логарифмом та записується саме так. У тому випадку, якщо в нас а більше нуля та а відповідно не дорівнює одиниці, то ми можемо похідну знайти наступним чином. Ось формула. Йдемо далі. Зверніть увагу на наступне. Якщо в нас є певний логарифм з основою а, то якщо ми знаходимо похідну від нього, то ми отримаємо наступний вираз. Ну і ще остання формула, яку я вам зараз розповім, після цього ми перейдемо до практики. Якщо в нас є певний логарифм, то відповідно похідна від нього дорівнює 1 ділити на х у тому випадку, якщо в наше а дорівнює експоненті. Тобто це є основні формули, за якими ми будемо сьогодні працювати. Рекомендую переписати їх до зошита, бо вони вам знадобляться. А ми переходимо до практики. Я написав три приклади, зараз ми їх розв'яжемо. Дивіться, перший приклад. І нам треба знайти похідну. Y похідна від x кореня з 5, у степені корінь з 5. Це в нас показникова функція, тобто степінна. Дивіться, що ми робимо? Ми записуємо y похідна дорівнює x кореня з 5 похідна дорівнює. Визначаємося з формулою. Це в нас є формула. Тобто похідна цього виразу нам необхідно винести корінь з 5 наперед, а від степені відняти одиничку. Тобто дивіться, ми записуємо корінь з 5 ми виносимо наперед. Якщо що, це теми 10 класу. Як знаходити похідні? Якщо ви їх забули або не вчили, то поверніться та розберіться з цією темою, бо вона дуже важлива. Ми виносимо корінь з 5 наперед, тут пишемо х, і від кореня з 5 віднімаємо одиницю. Все, це є відповідь. Наступне. Другий приклад. Y похідна дорівнює експонента у степені 5х. Це в нас складена функція. Що ми тут робимо? А тут ми працюємо наступним чином. Дивіться. Так само y похідна дорівнює експонента у степені 5х похідна дорівнює. І яка ж тут формула? Це все я знову ж таки розповідав у темах 10 класу. Ми записуємо експонента у степені 5х, Та ще ми множимо на 5х, тобто на цю степінь, і знаходимо від неї похідну. Тобто так знаходяться складені похідні. Експонента у степені 5х ми так і записуємо. Тут ми знаходимо похідну, і це буде просто 5. Тобто кінцева відповідь 5 помножити на експоненту у степені 5х. Це все. Далі. Третій приклад. Нам необхідно знайти похідну від х у степені корінь із 3 помножити на експоненту у степені х. Як ми це робимо? Ми записуємо y похідна, тобто так само від х у кореня в степені корінь з 3 помножити на експоненту у степені х. Знаходимо похідну. У 10 класі в нас була формула, за допомогою якої ми можемо знайти похідну добутку. І ця формула виглядає наступним чином. Ми спершу знаходимо похідну від першого члена, на другий член ми просто домножаємо. Потім ми це сумуємо до наступного виразу. Ми х у степені корінь з 3 просто записуємо, а від експонента у степені х ми знаходимо похідну. Тобто пишемо х у степені кореня з 3 похідна помножити на експонента у степені х плюс х у степені кореня з 3 помножити на похідну від експоненти. Що ми отримаємо? Х у степені кореня з 3 похідна. Ми корінь з 3 виносимо наперед. Х дописуємо і від кореня з 3 у степені ми віднімаємо одиничку за правилом. Експоненту ми тут похідну від неї не знаходили, тому ми її просто переписуємо. Далі плюс х у степені кореня з 3 ми записуємо. І відповідно похідна від експонента у степені х – це просто експонента у степені х. Таким чином ми розв'язали три приклади і пропоную продовжити ще розв'язувати декілька прикладів, аби закріпити це краще. Продовжуємо практично нашу роботу, і наступне, що ми зробимо, ми будемо шукати похідні логарифмічної функції. Отже, перша функція, якої нам треба знайти похідну, це функція y дорівнює логарифм x з основою 9. Тобто, записуємо так само, як і з показниковими функціями. Похідна від y дорівнює похідна від логарифма x з основою 9. Що ми робимо? Згадуємо формулу, яку вам розповідав на початку уроку. Аби знайти похідну від логарифмічної функції такого виду, нам необхідно зробити наступне. Ми її представляємо як натуральний логарифм та дописуємо до неї 9х. Тобто це є усе рішення. Дуже просто. Наступне. Зараз ми маємо справу з натуральним логарифмом і розв'яжемо ми його наступним чином. Записуємо y похідна дорівнює натуральний логарифм 2х похідна. Що ми тут робимо? Тут нам необхідно знайти похідну наступним чином. Ми записуємо. Тобто похідна І похідна. І знаходимо похідну цих двох частинок. Похідна від логарифма 2х, це в нас виходить 1 ділити 2х. Ще нам необхідно помножити просто на 2, тому що похідна від 2х це просто 2. Після цього скорочуємо цю двійку і цю двійку, і в нас виходить 1 ділити на х. Тобто це відповідь. І ще в нас одне завдання, яке ми зараз також розв'яжемо. Наступний приклад, який ми розв'яжемо, це y дорівнює натуральний логарифм x у квадраті. Як ми вчинимо тут? Тут, звісно, розв'язок буде трішки довшим та складнішим. Записуємо: похідна від y дорівнює натуральний логарифм x у квадраті. Похідна дорівнює. Що відбувається тут? Двійка виходить наперед, решта залишається як було. Потім ми множимо на 1 ділити на х за формулами, що я розповідав на початку уроку. І потім ми ще множимо на х похідну. І ми отримуємо наступний вираз. 2 натуральний логарифм х в нас залишається як і було. Множимо на 1, ділимо на х. І похідна від х це просто одиниця. Ми на неї не будемо домножати. Отже, наша відповідь 2 натуральний логарифм х поділити просто на х. Тобто це є відповідь. Таким чином, ми з вами спробували розібрати тему. Сподіваюся, вона вам стала хоч трішечки яснішою. Тема непроста, але дуже цікава. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Дякую за увагу.